Всім привіт! З вами Паличка Указочка. От, або Указочка Пальчик. І сьогодні ми будемо ознайомитися, у нас новий урок. Це вже по счету третій урок. І на цьому третьому уроці ми будемо ознайомитися з програмою. Як вона називається? Давайте подивимося. І вона називається Word. Знову, як заходити в Word? Давайте я вам навіть приближу, як на першому уроці, так? Ось у нас є пуск. Нажимаємо пуск. І ось тут ми бачимо зверху Word. Заходимо в Word. Може, мене буде видно, але я себе показувати не буду. Я буду продивлятися. Якщо мене буде видно, я буду вирізати. Або вставляти, не знаю, бо я ще поки не готова. Давайте, ну дивіться, в мене тут, до прикладу, є своя книжка "Єдина дитина сім'ї", і це дуже удобно. Я коли випущу свою книжку в друк, ну я сама зроблю свій друк, то я може вам <laughs> покажу. Дивіться, тут є друк. Але поки мені цього не треба. Давайте вийдемо з мого, моєї книжечки і підемо кудись далі. <clears throat> Я ще, кстати, новиночка. Я ще можу буду знімати про е, Grand М- е, G T A п'ять або Fortnite. Ну, могла ще знімати метро, але я не можу пройти. Допоможіть пройти метро. Все, погнали. Боже. Погнали. Давайте створимо, допустим, її, або дивіться, нам вже тут все створили. Ок. Ось, до прикладу, ось о. Оп, опля, опля. Наверх, бачите. О, бачите, що у нас гримить дуже сильно, і тому в мене немає інтернету, щоб вам щось показати. Ой. Мої сеструбульки робимо з каструльки. Ой. Так, ну я думаю, тут все понятно, тут мають знизу писати. Вподобання в мене поки що немає. Новий документ. Що сказати? Новий документ. Дивіться, спочатку е, розберемося зі шрифтом. Подивимося, які у нас є, існують шрифти в Word. Заходимо. Ось хотіла вже сказати PowerPoint.
Дивіться. Ось тут у нас є ось ці буковки, і ми на них заходимо. Надіюсь, мене не видно. Так. Дивіться. У нас є звичайний. Е, без, ну, у нас є без інтернету, інтересу, вроді би він називається, якщо я так не помиляюся. Ну, давайте подивимося. Ага, я не можу подивитися. Ну, дивіться, ну, допустим, без інциденту або без інтересу. Ну, типу, просто обичний заголовок, заголовок синього кольору, за, заголовок трошки менший, назва, підзаголовок. О, у нас тривога. Чернівці є. Е, слабке виділення, виділення, сильне виділення, строгий, цитата. Хто не знає, що таке цитата, це цитата, типу, е, не хочу, наприклад, тут написати, я хочу ще пограти. А це, наприклад, цитата. Щось такого. Насичений, слабке, сильне, назва книжкова, допустим. Дивіться, у нас текст ще може бути підкресленим. Типу, ми вибираємо колір, пишемо А, Б, В, Г, Д, давайте я напишу щось А, Б, В, В, Б, Ж, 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 Ж. Я розумію, тут ламаю клавіатуру, але я хочу просто. І дивіться, що ми замітили? Що воно червоне. А якщо ми зайдемо ось сюди, до прикладу, на буковки, ось, зайдемо ось сюди, до прикладу, і ось що ми побачимо? А нічого ми не побачимо, бо я не можу його підключити. Юху. Так, ой-ой-ой-ой. Вибачаюся, дуже все лагає, немає інтернету. Все перезагружено дуже, контр. До прикладу, опся. Ну, бачите. Вибачаюсь за сирену, в мене у нас у місті тривога. Ніколи не ігноруйте тривогу, завжди йдіть в укриття, не повторяйте мою ошибку. Я для вас урок знімаю. Ну, ви зрозуміли. На цьому уроці ми вивчили програму Power Ой, Word. Е, я думаю, що я себе можу показати.
На цьому уроці ми вивчили програму Word та ми по- ну, повторили, вивчили, можна сказати, повторили, вивчили, е, які існують шрифти. На слідчому уроці ми ще повторимо, і ми вивчили, що може бути, що текст може бути виділений якимось кольором. А з вами була паличка-указочка. Всім па-па!